Можно ли применять прибор МАХ-30 низкочастотный от боли в колені? Цей прибор, Сергію, зменшить набряк. Зменшиться набряк, у вас буде менше відчуття болю. Тому, дивіться, є дуже величезна кількість способів, які зменшують. Наприклад, холод, невеличке дозоване невеличке навантаження, коли рух невеличкий є. Ви можете фізіотерапію використовувати. І так далі. Тобто є величезна кількість методів і методик для зменшення набряку. Воно не коліно лікує, воно зменшує набряк. Ви маєте розуміти, що робить цей прибор. А то там чудес як понаписують. Мікроволни, мікротоки діють там на клітку, регенерацію стимулюють. Ми тут дослідження провели, кажу, покажіть. Покажіть мені ваше дослідження, де тут що? Доходимо до одного пункту, кажу, хорошо, ну як вони діють на клітину? Ну вони на біль, вони там це роблять. Кажу, давайте зараз проведемо експеримент, да? Ступінь насичення води перевіримо. Ось, і потім після роботи вашого приладу. Пум, кількість води в тканині зменшила, і біль зменшився. Вони кажуть, що це так працює? Кажу, да. Це так працює. Тому оці, знаєте, коли приходиш на там різного роду конференції, мені доводиться сидіти, слухати на конференціях ці несенітниці, ну просто аспекти лікування болю в коліні. І 2 дня розказують про щось там, операції такі, гіалуронку вводити, це колоти, діпроспан, флостерон, колоти, знімати. Ти сидиш, слухаєш і думаєш, капець. Все це, що робиться, тобто, а там у нас сидить чоловік 300, ось, всі ці люди після цієї конференції несуть ці знання в маси. Це ужас один. Це не знання, це каліцтво людей.